Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик відпустка. <laughs> Це story режим. Що тут саме ми будемо проходити, я поки що до кінця, чесно кажучи, не знаю. Проте, як ти бачиш, у нас є ворота, це все, що я поки що знайшов. Тобто хвіртка, я давайте будемо називати це хвіртка. <laughs> Хвіртка А, хвіртка Б, хвіртка С. І в цілому тут більше нічого такого немає. Хіба що тільки оці всякі, ну, табло, типу, де пишуть війни, де пишуть польоти якісь ось добачу. Ну і всяке тому подібне. Тому в цілому ми можемо отако іти і залітати в хвіртку А. Бемц, чому б і ні, правильно? <laughs> Взагалі надіюсь, що нас сюди залетить якомога більше, тому що, як я поняв, в цьому режимі, от чим більше людей, тим прикольніше. Бо як я зрозумів, типу, це режим про то, як ви от просто великою такою купою людей збираєтесь і їдете у відпустку. Десь там відпочиваєте, щось якісь ігри граєте, але нас всього, походу, 7 людей буде. Оце таки обалдеть. Диви, от нас зараз 11, і це прям по суті класно. 12 навіть, слухай, ми повинні запустити. Да, є, запустилися. Хух. І зараз ми з вами будемо все це дивитися своїми власними очима. Так, окей, ми з'являємося в якомусь літачку. І тут мені вказують, де моє місце, да? 13, де моє місце, і саме. О, да. Я сів туди, куди треба. Бемц. Все, суперсько. Так, тут нам розказують всякі правила польоту, що треба робити, що не треба робити, де наші місця і всяке тому подібне. Тому в цілому ми повинні сісти всі на свої місця, і тільки тоді ми полетим. А той, хто, походу, напевно, не буде сидіти на своєму місці, той, ну, уже халепа. <laughs> Нікуди не відправляється. Проте я оце ось дивлюся, щось люди так собі, знаєш, нагло бігають просто по цьому самольотові. <laughs> Так, ага. Ні, всі начебто сіли, да? Всі сіли. Окей, все, ми злітаємо, да? Будемо злітати. Злітаємо. Ми аж прям якось, бачиш, настрій появився співати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой. <laughs> А хто це? <laughs> Диви, щось якісь проблеми з'явилися <laughs> в цієї молодої пані. <laughs> А все тому, що, напевно, вона просто не зайняла своє місце. Проте, диви, це не завадило їй вижити. Обалдеть. Hello, passengers, we are now, що то там. Почувайтеся вільно. А, почувайтеся вільно, можете злазити з своїх сидінь, типу, походити тут, подивитися, що до чого. Це VIP-клас, да? Обалдеть, а чому мене в обичний пасажирський посадили? Прикол, а може я хотів би в VIP-класі сидіти? <laughs> До речі, у нас є shop, диви, бемц. Опа. Що сталося? І музика замінилася. Ladies and gentlemen, it seems that we have power outage. Леді та джентльмени, каже, у нас є проблеми. Пропала електроенергія. Проблема. Будь ласка, залишайтеся в спокої. Ми зараз все пофіксимо, каже, да? Окей. Ану, ану. І що? OMG, what is that on the right engine?
А, там в натурі якась гадость, диви. На правому двигуні тільки що було. Якась подружка у нас починає панікувати, кричати, що ми всі помремо. <laughs> Ух ти ж, йо-моє, що це таке? Все, я поняв, я сідаю на своє місце, бемц. Все, я сіжу. А, воно мене б'є, чекай! <laughs> А я не замітив. А. Що таке? За що, де, хто? Не поняв. Оце туди. Це що, хорор режим? Опа, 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 тихо, тихо. Я бачу його, я бачу його, бачу. Але жесть, вона голосна, ця гра, дуже голосна. Це просто якийсь жах. Сам себе не чую, ти прикинь. <laughs> Я сам себе не чую. А що нам робити? Що нам робити? Ми ж повинні якось, типу, ну, пройти, то вижити, да? Опа, поняв, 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 поняв. <laughs> Ой-ой-ой, обалдеть, обалдеть. Але ж наскільки воно було голосно, це просто жесть. Perfect, we have solved the issue. We are very sorry about that. Каже, все, ми все пофіксили, ми дуже вибачаємося за це. <laughs> О, нам зараз піцу дадуть, написали. А ну давайте, давайте мені піцу, я люблю піцу, давай піцу, давай сюди, сюди піцу. Дай піцу. А, все, мені дали піцу, да? Це heal, да? Давай, я просто вгадаю, що це heal, давай. Бемц? А. Забудьте, що я казав. Окей, давай тоді повернемося на своє місце, бемц. І будемо чекати подальшого розвитку подій. Що буде? Прикинь, я заточив піцу, але мені хілки не дали. Чому? Опа. Ага, другий пілот каже: "Hello everyone, this is your pilot." Каже, це схоже на те, що ми входимо в шторм. Буде певна турбуленція. Оце то да, оце то да. Вибрали, да? <laughs> А деньок, коли поїхати у відпустку, а деньок то так-то з нельотною погодою. Каже, ми просимо повернутися всіх по своїм місцям, а людям тупо байдуже. <laughs> Диви, раз Кент стоїть, два воно стоїть подружка, три. Жесть. Ну їх повинно зараз, по суті, по факту дамажити, правильно? Ну логічно. Да, диви, диви, диви. <laughs> Обалдеть. О! Двигун зірвався, ми горим, ми горим, ми горим, проблема, біда. Ох, но. Ми, каже, приземлимося зараз в море. Обалдеть! Quick, типу, беріть свої жилети, да? Я надів жилет, все окей. Тихо, в кожного у нас є жилет, без паніки, ми будемо вижити, ми будемо вижити. <laughs> Ой-ой-ой, проблема. О, там я навіть щось даже побазікав трошки. Прикинь. Тихо, все, ми падаємо, да? Екран розвивається, все, ми падаємо. Отако. І ми всі в морі, диви, да? Ой-ой-ой, хпшки тратяться, за що? Тихо. <laughs> Кен взагалі просто <laughs> на крапалях вижив. Зараз крило буде рухатись, треба не впасти. Ага, мені навіть підказують, що зараз буде, що робити. Окей. Ну, це прикол. Давайте, давайте, я готовий вижити. Я на всі 100% готовий вижити. Так. І що? Ми просто стоїмо на місці, нічого не відбувається. Що це за звук, питає якась Лаліса. Shark! Акула! Десь під нами акула зараз буде. Все, я поняв, що нас буде зараз колихати. Я поняв. Опа, все, я поняв, я поняв, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то да. Оце то біда, проблема. Тихо. Все, нормально, живем, да? Живем. Диви, прям непогано справляємося. Ми до якогось пляжу прям припливаємо, да? Якийсь острів. Оце то да.
Так, бемц. І ми на якомусь острові, да? Оце то да. А що робіть далі? Кудись іти? Наверх? Ти думаєш? Погнали. Фью, we made it. <laughs> Фух, ми зробили це. Да, ми це зробили. І що далі? Що це таке? Диви, якесь цей лежить, дровиняка. Я не можу нічого з ним все робити, да? Взагалі нічого. <laughs> Поняв. Ну не можна, то не можна. <gasps> Зато я можу як бібізян по деревам тупо пригати. Правда, якийсь поганий з мене бібізян. О, ні. Набрехав, хороший. Диви, і воно цей літак. Обалдеть. Його прям на друзки розірвало. На три частини, можна навіть сказати, на чотири, бо ми ось на одній припливли. Так, знайди трошки поїсти в лісі. Окей, поняв. Ну, давай попробуємо. А де ж саме шукати? Диви, тут якась навіть печера є. Оце то да. А де ж можна знайти поїсти? Я поки що прям геть зовсім нічого не. <gasps> Оно, бачу, яблука, яблука, погнали. Яблука — це добре. Диви, їх тут прям багацько, да? Я знайшла трошки apples for us to поїсти. Дякую, дякую, дякую. Але, о, ось моє яблуко, бемц. І що там? Мене похилить, ні? Ні, мене все одно не похилило, то чого? А як було 55 здоров'я, так і осталося, капець, на Махалово. На що я тоді їм? Я тільки зря товстію тоді, виходить. Wait, чекайте. What about that monster we saw? Як щодо того монстра, якого ми бачили? Що якщо він тут? З нами? Тоді халепа! Всім нам! <laughs> Всім нам халепа! Discuss about the strange monster you seen earlier. Типу, поговоріть просто про того монстра, якого ви бачили раніше, але. А як саме ми маємо поговорити? <laughs> Каже, за тебе і скушав яблуко. <laughs> Поняв, дякую. Опа. Опа, дощ, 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 б'є ХП. Чому? <laughs> 51 хп, прикинь, він там скількох убив? Просто жесть. Діміч говорить, прикинь. Я думав, я бачив. Я просто сказав, типу, що я бачив там cave, давайте ховатися в ній. Ну все, ми сховалися, все окей. І ми всі причому сховались. Там, типу, реально повмирало просто двоє людей. Напевно. Напевно, двоє. Ух, ну, печера, щось з нею сталося. Let's get out before we get crushed. Давайте вибиратися перед тим, як нас завалить. Ох йо. Починається obby. Я дуже сильно не люблю obby в сюжетних stories режимах. Того, що от буквально один раз впав і тобі гаплик. І що робіть, і хто його зна. Але нормально, да? Я вибрався. Все, все окей. Хух. Диви, до речі, ми всі зараз до сих пор бігаємо в цих наших жилетах. <laughs> Прикол. Ну і ми, по суті, вже всі вибрались, да? Да, я більше не бачу, щоб там люди були. Нас осталося всього шестеро, прикинь. Всього-навсього шестеро, і там воно попадали оці штуки. Типу як обвал, ти поняв? О. Тут відкрилася дюрка, погнали. О, ми вибрались, кажу, Дімич 3003. Окей, а що нам далі робити? Нам по-любому пригодиться от просто оці дровиняки. Я прям 100% впевнений в цьому, тому що вони не просто так підсвічуються. Це 100%. О.
І що? А чого нас тепнуло? Хтось каже, я почуваюсь так, наче за нами наблюдають. Прикинь. Ох, ну! О, ні, тікайте в печеру, там знов появився цей страшний штука. Ой-ой-ой, тихо, тікайте, ховайтесь, ховайтесь, ховайтесь сюди. Давайте всі разом. О, проблемо, проблемо, проблемо. Відстань, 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 відстань. А, жесть. А, нам сюди треба бігти. Йой, а я й не побачив. А це лабіринти. От то да, от то да. Я не знаю, я просто на рандомі кудись біжу. Я вийшов туди, куди треба, да? Да. Я завис просто в повітрі, диви. Мене залагало. Все, тихо, я розлагав. Хорошо. Фу, обалдеть. Аби я зараз просто отам і остався. <laughs> Це жесть, я би просто дуже сильно ображався. Омги, ми зробили це. Ой, да-да. Дуже тяжко з нервами, <laughs> але нам це вдалося. І я думаю, що може уже зараз нам треба буде збирати дровиняки. Нам же ж по-любому прийдеться зробити вогнище, правильно? Джулія, скажи мені, правильно чи ні? Де ти? Правильно? Все, поняв. А що ж нам тепер робити? У мене 6 хп осталось, а я й не бачив. Ой-ой-ой. Ей, guys, ми повинні. Нас четверо осталося, прикинь. І при цьому всьому десь ще немає когось. Когось нема. Одного, да. Оно, Есраге Зінканки якийсь. А, тому що його монстр схватив, прикинь. Треба його знайти. Але Юлька так біжить, наче щось знає, я побіг за нею. А, точно, ми ж клітку бачили, ось він. Давай, бемц, і що робити? Ага. Кажу, я знайшов, типу, цього кента, і що тепер? Ми повинні знайти щось, щоб зламати цю клітку. А що ж знайти? Знайдіть якийсь tool. А tool ось то нам викинуло на берег, да? Обалдеть. Може, отут, да? А. Не поняв. А, Юлька знайшла якийсь там tool. Давай, ламай, ламай. Бемц. Все, ми врятували нашого кента. І що далі? А, ой, це не кент, це дівчинка. <laughs> Це дівчинка. Я вибачаюся. Так, і що далі? Може, тепер нам треба збирати дровиняки? А може і ні, да? Хто його знає? От і я не знаю. Давай на пальму виліземо. Це можна взагалі зробити? О, все, тепає нас. Так, і що далі? Я почуваюсь недобре. О, ні. Яблука були отруєні. Я з'їв яблуко, да? А, це конкретно Джулія з'їла отравлене яблуко. І в неї хп, диви, скільки віднялося. <laughs> Так, ну добре, а далі то що? Щось відбувається? Окей, guys, ми повинні зробити вогнище. Да, тепер це то, про що я казав. Ми повинні збирати тепер оці дровиняки і принести їх докупи. Тому що темніє і стає вже холодно. Тому давай, я готовий. Бемц. І ще одна на горі. Let's go, let's go. А, вже хтось знайшов. Все, тоді супер, файно. Good job. Тепер давайте підпалимо його за допомогою якоїсь там штуки. А якої штуки я не поняв. А, чекай, вогнище саме запалилося. Чому? А знаєш, що це може? А, треба зараз тікати. Все, я поняв. Поняв, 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 поняв. <laughs> Я біжу, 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 біжу. О, ні! Щось вогонь робить пожежу. Ага, respawn. Скільки коштує respawn? 30 робоксів. А, <laughs> Мене просто деревом прибило, за що? Ну і в цілому, друзі, на отакій чудернацькій ноті цей відосик підходить до свого завершення. Мене просто прибило деревом. <laughs> Ну, і таке буває. А якщо відосик тобі сподобався, то обов'язково тицяй сюди вподобайдени, підписуйся на мій канал, тому що мені осталося геть зовсім трошечки до 10 тисяч, ти прикинь. В честь цього я розіграю щось в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйся також і на нього. Знайти ти можеш його по посиланню в описі. Ну а також пиши в коментарі, що ще мені б зіграти такого. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.